Так, оцей дебіл шкребе льод воду, якою буде обливатися.
If I said something wrong, but homie, what you expect if your ass is at home?
А це вообще ти чого?
Go hard, play hard, you not agree?
Достаточно.
Excuse me. Work 24 hours a day.
Ого! Та більше вкидай, що ти тупиш?
That's how real man can play. What you want me to say?
У мене тут м'ясо.
М'ясо вкидай!
What you want me to say?
Да. А чому ні, на мене мама накричить.
If I had $1 billion, I would buy a palace. Maybe in Dallas, maybe in Vegas.
Щелчок.
Два.
Look, man, more money you have, more problems you'll get.
Ну хоч трохи.
Don't stop if you feel this beat, and then follow my lead.
Ладно.
Це Ice Bucket Challenge. Я Тьома Ковтун прийняв виклик від Радіка Мостепанюка і кидаємо Боді Лищенко, Луціку і Олегу Гуленку.
Да, ну що, так, а я, підожди, а я прийняв виклик от цього ось чувака, ну я лично Бодя Лищенко. Я кидаю виклик своєму братішу, кидаю Славіку Піскуну і Сашку Жену. Да, все, ну давай.
Хорошо.
Давай. І так наші враження, да?
Наші.
Як твої враження?
Мені достатньо таки холодно, коли обдуваєш себе офігенно ледяною водою. Ну, вообще. Ну зато ми піддержали цю акцію, я дуже довольний.
Да, а що, по ідеї ми повинні були ще скинути 10 доларів, но так як ми...
Ми бомжі, то ми гроші кидати не будемо.
Да, живемо на дворі. Ми бомжі, які живемо на прекрасному дивані. <laughs> Да.
Да.
Ну, одним словом, все, заебись.